Всім привіт! Мене звати Юля, я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні у нас 18-й день челенджу "Турботливі 75", або у оригіналі "Складні 75", де я впродовж 75 днів буду щодня виставляти відео на YouTube. Буду робити два тренування, таке більш лайт, розслабляюче та більш динамічне, також читати книжечку і намагатись правильно харчуватись і, звичайно, надихати вас. Якщо ви на моєму каналі вперше, обов'язково ставте вподобайку цьому відео. Обов'язково підписуйтесь, це прям дуже-дуже сильно допомагає у просуванні мого каналу. Тут багато натхнення, багато мотивації про гроші. І зараз щодня виходить челендж "Турботливі 75". Що у нас по плану сьогодні? Зараз п'ята вечора, я ще не займалась, у мене попереду будуть тренування. Зараз я вам швиденько розкажу про мотивацію сьогоднішнього дня з моєї стіни мотивації. Ми вже купу всього обговорили з вами. Обговорюємо це все, займаємося, класно проводимо час, надихаємося. Обов'язково пишіть коментарі, що вам, як ці відео, що ви думаєте. Обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал "Турботливі 75". Він буде в описі до цього відео, якщо вас також цікавить заняття спортом, класне, натхненне життя. І поїхали, я вам розкажу про мотивацію дня. Обов'язково також додивлюйтесь це відео до кінця. В кінці вас чекає таке передбачення, якщо ви любите чеки із Сільпо. Така типу міні-мотивація на день. Поїхали! Швиденько вас познайомлю зі своєю стіною мотивації. Тут я вішаю усе таке тригерне для мене, що мені допомагає бути регулярною, постійно для вас знімати, бути натхненною, знаєте, і не зливати щонайменше впродовж цих 18 днів. Я реально дуже сподіваюся, що я пройду весь челендж, знаєте, з такою гордо піднятою головою. Про все це більш подробно, все, що відкрито, ми з вами вже говорили у попередніх відео, обов'язково переходьте та дивіться. І з того, що я вам нагадую, обов'язково це доєднатись до нашого збору для Максима. Маленькому Максиму треба прям зібрати шалені кошти, і я впевнена, що ми всі з вами обов'язково вкладемося прям на 100%, знаєте, Я вас закликаю, давайте закриємо цей збір, давайте будемо залучені настільки, як ще раніше, ну, реально ніколи не включались. Давайте прям по максимуму це зробимо, бо від цього справді залежить життя такої чудової малої дитини. Тому я вас залучаю реально кожну свою вільну гривню закинути заради порятунку Максима. Також, що є безкоштовним, я вам нагадую, це поширити інформацію про збір, залучити своїх друзів, родичів. Краще за все розказати, знаєте, прямо від себе, як це зробила я. Щиро, круто, бо саме це залучає людей. Людей вже, на жаль, не залучають просто репости. Зробіть це прям реально все, що від вас залежить, будь ласка. Це точно того варте. Дякую. Давайте переходити далі. І сьогодні я відкриваю оцю, наче малесеньку завісу. І тут у нас гроші. Так, мене мотивують гроші. Якщо чесно, я вважаю, що більшість людей мотивують гроші, і це непогано, це добре. Важливо те, куди ви їх витрачаєте. З приводу грошей, що саме мене мотивує? Звичайно, мене мотивує викладати відео щодня, розказувати про себе, бути привабливою для рекламодавців. Тому, якщо ви хочете щось прорекламувати класне, етичне, що точно буде корисне людям, і ви хочете, щоб якомога більше людей дізнались про ваш продукт, пишіть мені в сторінку Cooperation, пишіть мені в Instagram, я залишу посилання під цим відео. Я відкрита до колаборації, я відкрита для грошей, я буду робити прям все, щоб, знаєте, щоб про класні речі узнало якомога більше класних людей. Звичайно, <laughs> це для того, щоб і задовільнити свої хотілки. Плюс у мене є одна така потужна мрія. Як ви знаєте, я вже одружена майже 8 років. Ми з чоловіком прям супер давно разом, вже 10 років ми нещодавно святкували. І майже весь цей час, як би так сказати, <laughs> лагідно, він мені давав простір для творчості. Він мені давав можливість займатися реально всім-всім-всім, чим я люблю, чим я хочу. Я займалась, у мене був один бізнес, я робила свічки, я робила всякі штуки з епоксидної смоли. Я прям робила дуже багато всього. Я була репетиторкою, прям все-все-все, але зараз я відчуваю, що моя пристрасть і моє, знаєте, таке <laughs> вище прям, ну, мабуть, зараз я це відчуваю саме так, вище призначення – це бути блогеркою, я в це вкладаю реально набагато більше. І через те, що чоловік забезпечував мене, сина, весь цей час, і, знаєте, робота у нього така не з легких, він моряк, він часто не вдома знаходиться. Я дуже хочу, щоб ми закінчили це коло, я дуже хочу самостійно вносити, знаєте, вагомий вклад в забезпечення родини, щоб тепер у чоловіка був простір для того, щоб він почав Можливо, розглядати якийсь інший спосіб заробітку, щоб ми завжди були поряд і не розставались так часто і так надовго. Коротше, це із моїх мрій. Для цього я вже порахувала, мені треба всього $3000. Скажімо так, від $3000 на місяць це було б прям ідеально для нашого забезпечення, тож я прям вкладаюсь у свій блог. До речі, ви теж можете вкластись у мій блог, поставити вподобайку, підписатись, якщо у вас є якийсь бізнес і ви хочете, щоб я його прорекламувала. Welcome, давайте це обговоримо. У мене ще є другий, до речі, канал, б'юті канал, там я роблю навчання, там я роблю різні, оглядаю вам новиночки. Туди теж можете підписатись, я буду реально дуже-дуже сильно вам вдячна. І давайте швидше перевдягатись. Зараз я ще проведу <laughs> созвон для синочка, включу йому камеру, коротше, посидим. Потім я перевдягаюсь і ми з вами підемо тренуватись. Давайте швидше. П'ю. Мої вже лягли спати, заснули, тож у мене є час на практику особисто. Я зроблю таку класну розслабляючу гімнастику, я не знаю, можливо, йогу зроблю, подивлюсь. І хочу почати свій новий курс медитацій. Я вже його розпочала слухати пояснення, і сьогодні думаю спробувати свою першу медитацію. Побажайте мені успіхів, бо вона повинна бути прям дуже-дуже класною і глибокою. Я пішла займатися. Гарного вам перегляду.
І передбачення на 18-й день – це моє тіло, мій дім. Реально, стільки часу, скільки ми проводимо у своєму тілі, ми не проводимо у жодному місці. Якщо ми піклуємося про те, щоб вдома було чисто, красиво, затишно, смачно пахло, так само треба і піклуватись про своє тіло, і не тільки про зовнішність, те, що намазати губки і так далі. Ми повинні враховувати те, наскільки міцний фундамент у нашого тіла, наскільки він такий реально мощний, класний, і як багато часу ми проводимо над тим, щоб реально займатися справді корисними і такими фундаментальними речами для свого тіла. З вами була Юля, дякую, що ви додивились це відео до самого кінця і чекаю вас завтра, мої любі, натхненні, обіймаю.